Зараз майстер-клас для клієнтів, коли вони в перший раз отримують такі упаковки айрлес. Буває ось така штучка, коли довго стоїть, і там буває така річ, ну в цьому там все гаразд, я дивлюсь, але буває так, що а, сам крем не, не дотикається до тої маленької там пімпочки. Тоді я рекомендую, ой, господи, пару раз стряхнути, так от перевернути, щоб сам крем почав стикатися, бо там такий маленький піптик, бо оце все він піднімається отут. І тоді, оп, все працює. Так, один перевіряємо. І цей не стряхнула, так трошки довше. Ось так трохи стряхнути. Оп, і все гарно працює.